Ксенія відома тим, що зараз її сценарій, «Щедрик» називається, взяв Голлівуд, і зараз йдуть зйомки. Я видавав її цю книжку і редагував отой «Щедрик». Я першим в рукописі його редагував для Ксенії. Вона одеситка, дуже класна книга. Про трьох е, жінок, дівчат е, різних національностей, але всі були Агнеси. Е, українка, е, полька і литовка. По всіх проїхалась е, катком Сталінщина. Е, є детективна історія, є історія взагалі. Е, дуже раджу познайомитися з цією книжкою. Оця книжка «Місто, в якому цвіли абрикоси», е, Олена Улановська про Луганськ. Олена Улановська виростала в Луганську, в якому цвіли абрикоси. Потім вона переїхала в Ізраїль, потім в Америку, і абрикоси цвісти перестали в чотирнадцятому році, коли в Луганськ